Привіт усім, це ТриЗвук, і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Коли Російська Федерація розпочала повномасштабне вторгнення в Україну у лютому 2022 року, багато військових експертів у світі вважали, що Україна неминуче втратить доступ до Чорного моря. На той час український флот складався лише з одного фрегата та кількох патрульних катерів, тоді як Чорноморський флот Російської Федерації мав приблизно 80 бойових кораблів та підводних човнів. Здавалося, що Москва неминуче встановить повний контроль над морем. Перші кілька місяців це стало реальністю. Російська Федерація домінувала на воді. Але сталося те, чого ніхто не передбачав. Україна, всупереч усім прогнозам, здійснила революцію у військово-морській справі, не лише зрівнявши шанси, а й зруйнувавши багатовікову морську перевагу Росії. До середини 2025 року Україна пошкодила або знищила щонайменше 24 російські судна, включно з підводним човном проекту «Кіло» Ростов-на-Дону. Це змусило залишки Чорноморського флоту Російської Федерації відступити до портів на території самої Росії, де вони фактично стали марними. Загалом було втрачено близько 30 кораблів і підводних човнів, зокрема флагман флоту, що становило збитки на мільярди доларів, завдані країною, яка офіційно майже не мала власного флоту. Ті, що вціліли, перетворилися на мішені для українських далекобійних морських засобів ураження. Цифри – це лише частина історії. Досягнення України – це, мабуть, найвражаючий військово-морський прорив у сучасній історії. Тактика, вироблена під час цієї війни, назавжди змінить підхід до морських боїв у світі. 10 революційних методів дали змогу Україні перетворити колись непереможний Чорноморський флот Росії на стратегічно безпорадну силу. Перший і найважливіший чинник полягає в тому, що Україна змогла досягти успіху саме тому, що була змушена мислити нестандартно. В умовах асиметричної війни на морі Україна уникала гри за правилами Росії, постійно переосмислюючи та вдосконалюючи свою стратегію. Оборонні методи ставали смертельною зброєю у поєднанні з точною розвідкою та гнучкістю. Російська морська доктрина, заснована на радянських принципах, покладалася на великі скоординовані операції під централізованим командуванням, потужні, але передбачувані. Український децентралізований підхід, сформований інстинктом виживання, дозволяв передбачати та зривати ці маневри. Результатом стали три ключові досягнення: масштабне використання морських мін, розгортання берегових крилатих ракет та створення морських дронів. Україна почала зі складів радянських морських мін, розмістивши сотні у стратегічних точках для блокування ймовірних маршрутів вторгнення. Росія також виставляла власні міни, особливо навколо Одеси, намагаючись задушити українську морську торгівлю. Сторони обмінювалися звинуваченнями у встановленні дрейфуючих мін у глибоких водах Чорного моря, але ретельне планування України дозволяло зберігати власне судноплавство, обмежуючи рух російських кораблів.
Другим проривом стала модернізована система берегової оборони РК 360 МЦ «Нептун», здатна запускати ракети на відстань до 730 миль. У поєднанні з короткодійною береговою артилерією та мінними загородженнями Україна створила смертельний оборонний трикутник, який утримував російські кораблі на відстані. Але справжньою трансформацією стали морські дрони. Почавши з нуля на початку 2022 року, Україна розробила Magura V-5 – невеликий швидкісний безпілотний апарат із дальністю у 500 миль, автономністю у 60 годин, крейсерською швидкістю 22 вузли та бойовою частиною у 440 фунтів вибухівки. Працюючи окремо чи у зграях, ці дрони вражали з високою точністю, транслюючи відео операторам за сотні кілометрів. Більш важкий SeaBaby ніс 860 кг вибухівки, розвивав швидкість 90 км на годину і долав 1000 км, ідеально підходячи для знищення пришвартованих кораблів чи портової інфраструктури. У 2024 році Україна також представила менший і малопомітний Stalker 5.0, оптимізований як для транспорту, так і для атак. Нічні операції стали українською спеціалізацією. Оснащені тепловізорами та сучасними системами зв'язку, ці дрони дозволяли українським операторам завдавати ударів непомітно, тоді як російські екіпажі стріляли навмання у темряву. Україна навіть пристосувала морські дрони для встановлення кулеметів та ракет класу повітря-повітря, збивши російські гелікоптери, а у 2025 році навіть два винищувачі Су-30СМ. Ці можливості разом із використанням мін повернули Україні здатність експортувати товари морем. Прорив російської блокади, що скоротив український експорт майже наполовину на початку 2022 року, став одним із найважливіших економічних успіхів війни. До кінця 2024 року Україна експортувала майже 90 мільйонів тонн товарів щороку, зокрема мільярди доларів зерна, що прямо фінансували оборону. Потоплення Москви у квітні 2022 року флагмана Чорноморського флоту Росії стало символічним переломним моментом. Дві ракети «Нептун» знищили судно, виявивши критичні вади у його захисті. Це був найбільший бойовий корабель, втрачений у бою від часів Другої світової війни, і ця втрата паралізувала управління флотом. Геополітичні та логістичні обмеження ще більше погіршили ситуацію Росії. Конвенція Монтре не дозволяла підкріплення з інших флотів, корупція руйнувала технічне обслуговування, а обмеження Туреччини змушували користуватися вразливими тіньовими перевезеннями. Україна використала ці слабкості, атакуючи інфраструктуру, як от Кримський міст, змушуючи російський флот переходити в оборону і залишати Севастополь. Перехід до портів, як от Новоросійськ і Таганрог, збільшував витрати пального, скорочував час патрулювання і знижував ефективність. До весни 2024 року британське Міноборони оголосило Чорноморський флот Росії функціонально неактивним.
Україна досягла цього завдяки розподіленим інноваціям. Понад 500 постачальників від великих компаній до невеликих майстерень швидко вдосконалювали розробки та ділилися напрацюваннями через систему «Дельта». Російська оборонна промисловість, навпаки, загрузла у бюрократії, недофінансуванні та корупції. Нарешті НАТО та європейські партнери надали фінансування, розвіддані, навчання і навіть повні платформи для українських морських дронів. Magura та SeaBaby коштують у десятки разів менше, ніж кораблі, які вони знищують, і приносять безпрецедентну віддачу від інвестицій. Ця війна стала полігоном для випробування асиметричної морської війни, досвід якої може вплинути на конфлікти далеко за межами України, включно з можливою обороною Тайваню. Довівши, що інновації та адаптивність можуть перемогти чисельну перевагу, Україна переписала майбутнє морських боїв. Цю війну запам'ятають не лише за наземні битви, а й за те, як країна, що майже не мала флоту, перетворила Чорне море на кладовище російських кораблів.